Смарт годинник MASX Aurora One. Заявлено яскравий AMOLED екран, Always On, металевий корпус, біометрика, військовий рівень захисту, тренування, високої чіткості Bluetooth дзвінки, автономність 21 день, можливість зміни елементів корпусу, робота з Android та iOS і все це за $25. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим прошу підтримати український контент, поставити лайк та підпишіться на канал YouTube та Telegram. Годинник продається в чорному кольорі та має можливість зміни елементів корпусу. В базовому варіанті він йде з накладкою в помаранчевому кольорі, ще є можливість замовити комплектацію з двома додатковими накладками в сірому та в зеленому кольорі. Така комплектація коштує на декілька доларів більше. Годинник поставляється ось такій коробці. Вказано основні характеристики: AMOLED екран, Bluetooth дзвінки, біометрика, відповідність стандарту захисту, автономність та тренування. Тут знаходиться у нас годинник. В цій коробці розташовані змінні накладки. В комплекті до кожної накладки йде два додаткових гвинта на випадок, якщо ви втратите ті, які вже йдуть з годинником. Також в комплекті йде викрутка, захисна плівка на екран, керівництво користувача, є на російській мові та двохпіновий USB зарядний кабель. Для зміни накладки нам потрібно викрутити ось ці 4 гвинти. По периметру піддіваємо накладку та знімаємо її. Корпус цільнометалевий, задня кришка з матового пластику. Якщо детально розглянути, то можна побачити пружинки на кнопках. Тож далі для того, щоб нам зібрати це все назад, то ми вставляємо накладку, придавлюємо її. Тут вона повинна війти в пази. Накладка сіла на своє місце та закручуємо 4 винти. Корпус, як я вже сказав, виготовлений з металу, накладка у нас з пластику, зворотня сторона з практичного матового пластику, діаметр корпусу складає 49,6 мм, товщина 14,4 мм, вага з комплектним ремінцем 74 грами. Тож це в міру габаритний, але доволі важкий годинник. На руці відчувається, але дискомфорту немає. Комплектний ремінець непоганої якості. Ремінець дуже гнучкий, я такий не зовсім люблю, тому що вони сильно передавлюють руку. Неприємного запаху ремінця немає, застібка пластикова, кріплення ремінця стандартне, в зоні кріплення ширина складає 22 мм, екран прикритий безелем, екран втоплений на 0,6 мм, на зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Годинник можна розібрати, відкрутивши на зворотній стороні 4 винти. До якості матеріалів та складання питань немає, виконано якісно. З правого боку дві металеві кнопки, між ними мікрофон, кнопки натискаються чітко, є зовсім незначний люфт кнопок.
Одиночне натискання верхньої кнопки активує екран, повторне меню додатків, наступний крок назад, довге натискання верхньої кнопки відповідає за визов голосового помічника. Подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. Одиночне натискання нижньої кнопки активує екран, повторне вимикає екран, довге натискання нижньої кнопки відповідає за вимикання та перезавантаження годинника. З лівого боку розташований динамік. Екран – це AMOLED-екран діагоналлю 1,43 дюйми з високою роздільною здатністю 466 на 466 пікселів, пікселі непомітно, заявлена яскравість 1000 ніт, картинка чітка, насичена та яскрава. Екран гарно видно на сонці, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу, змінюється позиційно. Екран прикритий загартованим склом Corning Gorilla Glass невідомого покоління. За період тестування подряпин не з'явилось. Екран має низької якості олеофобне покриття. При піднятті руки екран активується швидко. При відвертанні руки екран гасне. Підсвітка екрана працює деякий час на максимальній яскравості, потім знижується та вимикається. Це потрібно враховувати, коли ви встановлюєте тайм-аут екрану при піднятті руки, наприклад, 2 секунди. Тому як перед вимиканням годинник саме 2 секунди горить не на повну яскравість, то при піднятті руки у вас зовсім не буде працювати екран на повну яскравість. Якщо ми ставимо, наприклад, 3 секунди, то при піднятті руки у вас екран максимальної яскравості працює 1 секунду, а потім 2 секунди вже на зниженій яскравості. При вімкненому Always On при піднятті руки переходить на Watch Face. В годиннику два циферблати Always On, аналоговий та цифровий. Яскравість Always On середня. Always On працює тільки на постійній основі, налаштувати за розкладом не можна. Функція постійно активного циферблату відсутня, вимкнення екрану накриттям долонею або активація екрану подвійним тапом не передбачена. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги, тач працює чітко. За роботу інтерфейсу відповідає чіп RTL8763i, версія прошивки 1.04. До речі, я придивився багато оглядів на YouTube, майже всі вони на прошивці 1.03, на якій було дуже багато проблем. До версії 1.04 в мене питань немає. Інтерфейс годинника не підтримує українську мову, лише російську. Переклад нормальний. Якщо на смартфоні використовується українська мова, то додаток буде українською, а інтерфейс годинника англійською. Циферблати змінюються довгим тапом по екрану. У годиннику є три базових watchface. Користувачу доступно завантажити ще один та надалі його змінювати. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо іконки ліхтарик, телефон, активація Bluetooth дзвінків, передача медіа на годинник, режим не турбувати, режим енергозбереження, налаштування яскравості екрану, Основне меню, пошук телефону, інформація про годинник. По центру іконки стану Bluetooth з'єднання з смартфоном, активність функції Bluetooth дзвінків та стан заряду акумулятора. Свайп зліва – меню додатків. Свайп справа – віджети додатків. Перше – це віджит щоденної активності з статистикою. Далі пульс з статистикою, сон, погода на добу, музичний плеєр, доступен редактор віджетів, де можна видалити, додати та відсортувати деякі віджети, чи можна додати віджит спорт. Свайп знизу – повідомлення. Основне меню. Перше – це стилі меню додатків, три стилі. Перший стиль меню додатків, другий стиль списком та третій стиль. Екран. Тайм-аут активації екрану від 5 до 30 секунд. Тайм-аут активації екрану при піднятті руки від 2 до 6 секунд. Активація Always On та обрання watchface, цифровий або аналоговий. Акумулятор. Показує стан заряду акумулятора в відсотках та активація режиму енергозбереження. Налаштування рівня вібрації, вимкнена, м'яка та потужна. Вібрація нормально відчутна, але звук вібрації неприємний. Не самий гірший, який я чув, але можна було зробити і краще. Мови. Англійська, російська, української немає. QR-код додатку FitCloud Pro, встановлення часу, система, вимикання, перезавантаження та скидання годинника до заводських налаштувань. Меню додатків, свайп зліва або натискання верхньої кнопки відкриває меню додатків. Перше – це номеронабирач, далі улюблені контакти, журнал дзвінків, голосовий асистент, щоденна активність статистикою, тренування, історія тренувань, вимірювання пульсу, сон, сатурація, повідомлення, жіночий календар, музичний плеєр. Анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, звук музики відтворюється на годиннику, якщо вимкнено передачу медіа, то на смартфоні. Доступне керування гучністю, плеєр працює в фоні. Верхньою кнопкою можна ставити плеєр на паузу, динамік нормальної якості. Далі дихання, секундомір. Секундомір в фоні не працює, таймер. Можна встановити свій таймер. Таймер в фоні теж не працює. Будильник. Можна встановити лише з додатку на смартфоні. Встановлення часу. Пошук телефону. Основне меню. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна, екран активується, це не можна вимкнути. Повідомлення показує банером зверху екрану. При активному Always On та отриманні сповіщення екран вмикається та повідомлення показує теж банером зверху екрану. Повідомлення відображає до 4 рядків тексту. Текст дрібнуватий. Повідомлення не групуються в розрізі додатків.
Непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою на іконці. Прочитані повідомлення автоматично не видаляються. В пам'яті годинник тримає до 15 повідомлень. Повідомлення сортуються від дати отримання повідомлень, спочатку нові. Відображаються іконки Telegram, Viber, Facebook, Instagram та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодію не можна вимкнути, за це мінус. На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Для відображення ім'я контакту потрібно його додати в обрані контакти в додатку Fit Cloud Pro на смартфоні. Додати можна лише 10 контактів, але у мене навіть після додавання контактів ім'я так і не відображалось, за це мінус. Також показує прийняти дзвінок та відхилити. При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону або ім'я абонента, іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, кнопка вимкнення мікрофону та закінчення дзвінка. Проблем з перекиданням дзвінка на телефон або на годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок, також приходять повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад, Telegram. При розмовах динамік нормальної гучності, мікрофон нормальної чутливості. Я чув та мене чули нормально. Тренування. У годиннику велика кількість тренувань. Список тренувань можна налаштувати під себе в додатку на смартфоні. Тренування не мають якихось додаткових налаштувань, не можна встановити цілі. При тренуваннях музичний плеєр не працює, тренування не працюють в фоні. В історії тренувань можна переглянути перелік ваших тренувань та ознайомитися з деякою інформацією по кожному тренуванню. Точність вимірювань. В годиннику встановлено датчик HX3605. При вимірюванні пульсу годинник використовує три зелені світодіоди. При вимірюванні сатурації один червоний. Є датчик наближення. В повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення 2-4 одиниці, при навантаженнях показує дуже повільну динаміку, при пульсі 110 відхилення 3-6 одиниць, при пульсі 130 та вище відхилення сягає 15-25 одиниць. Сатурацію вимірює від 20 секунд, наче дійсно щось вимірює, але точність плюс-мінус 2-3%. Кроки підраховує з гарною точністю, похибка складає 2-3%, короткі дистанції до 10 кроків не враховує. Фази сну не вимірював. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.2, в парі з Google Pixel та iPhone проблем не виявлено, зв'язок стабільний на дистанції до 8 метрів, при 9-10 метрах вже йдуть розриви зв'язку. Після розриву зв'язок відновлюється, про відновлення зв'язку годинник не сповіщає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 400 мАч годин та автономність при інтенсивному використанні до 7 днів, в звичайному використанні до 21 дня. По факту з Always On, сповіщеннями, моніторингом пульсу на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками годинник працює 3 дні. Без Always On в аналогічному режимі тримає 7-8 днів. Відсотки заряду показує кратно 10, повний заряд батареї триває 3 години. Вологозахист. Заявлено стандарт захисту IP69K, захист від високого тиску та високих температур, вологозахист 3 ATM. Продавці також вказують відповідність військовому стандарту захисту US MIL-STD, але в керівництві користувача про це нічого не вказано. Тож загалом можна мити руки з годинником, ходити під дощем, занурювати годинник під воду на короткий час. Продувка динаміку не передбачена, в годиннику є водні тренування. Годинник працює з додатком FitCloud Pro, додаток має дуже простий інтерфейс. Додаток складається з трьох вкладок. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за налаштування годинника, третя вкладка за профіль користувача. На першій вкладці можна ознайомитися з історією тренувань, статистикою заміру пульсу за кожен день, вимірювання сатурації. В додатку доступен великий вибір циферблатів, загалом багато мультяшних циферблатів, але все ж таки можна щось обрати пристойне під себе. Доступний редактор віджитів, де можна встановити своє фото та зробити деякі налаштування. В додатку можна налаштувати сповіщення на певний перелік додатків, встановити будильник, налаштувати нагадування, завантажити додаткові тренування, і тут великий перелік, налаштувати моніторинг здоров'я, завантажити улюблені контакти, завантажити можна не більше 10. На вкладці «Профіль користувача» є можливість синхронізації даних з додатком Apple Health. Висновки. Смарт-годинник MASX Aurora One має гарний дизайн, яскравий AMOLED-екран, змінні елементи корпусу, сам корпус металевий, високий рівень захисту, пристойно підраховує кроки, непогана автономність. До мінусів віднесу неприємний звук вібрації, не самий гірший, який я чув, але неприємний. Проблеми з відображенням імені контактів при дзвінках, відсутні додатки календар та калькулятор, є певні проблеми з вимірюванням пульсу в динаміці, не можна вимкнути мелодію при дзвінках та відсутня українська мова в інтерфейсі годинника. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!